Всім привіт! Бобри виявилися несподіваним союзником Збройних сил України при обороні держкордону. Про це агентству розповів представник Волинської бригади територіальної оборони Сергій Хоминський. Бобри на захисті України. Він пояснив, що останнім часом на кордоні з Білорусією люди не займалися руйнуванням бобрових гребель, і територія виявилася фактично затоплена. Також свій внесок внесли українські болота і м'яка зима. Ці фактори призвели до того, що багато ділянок місцевості стали непрохідними, і хохли отримали значну тактичну перевагу. У листопаді дві тисячі двадцять другого року російські солдати сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту в бесіді зі стрічкою РУ описали вплив погоди на бойові дії в Донбасі. За словами військових, дощова і вітряна погода призводить до непролазного бруду, в якому грузнуть вантажівки і навіть гусенична техніка. Зокрема, кілька танків загрузли в чорноземи, і їх довелося брати на буксир і відправляти в ремонт. Бобри врятують Україну. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!